Труба яйцова якась, да?
Ага, або живу, або труба.
Ні, то труба.
Добрий день. Ну, як змінилася ситуація з ранішньої, як я у вас був?
Значить, на цей час ми витягнули трубу, ось вона перед нами лежить. Значить, десь 80 сантиметрів вигнило трубопроводу знизу. Це металевий трубопровід діаметром 400 мм. Значить, зараз аварійна бригада, вон, бачите, вирізає другу трубу. І зараз ми кидаємо, і, думаю, часов до 6 ми запустимо трубопровід.
Дякую вам за вашу роботу. Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО, з Нового Бугу, вулиця Харчука, з місця пориву водогону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.